Англійською уявляти звучить як Imagine, і, можливо, коли ви слухаєте, чуєте слово Imagine, ви згадаєте пісню Пола Маккартні Imagine. У тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році гурту Beatles вже не існувало, але радянське телебачення продовжувало транслювати їхні виступи і засуджувати зовнішній вигляд, поведінку. Але музики ніколи не вмикали. Якось група молоді пройшлась вулицями міста, святкуючи день народження одного з учасників гурту. Їх всіх заарештували. І навіть у нас у Франківську у сімдесят першому році, ем, тридцять хіпі, е, влаштували рок-концерт в центральній частині міста. І цей вечір запам'ятався масовими арештами всіх учасників цього дійства. Тоді, в сімдесяті роки, взагалі було впроваджено десятки кримінальних справ, справ проти людей, які сповідували західну культуру, вдавали себе з себе хіппі. Серед них була Іванка, їй тоді було у сімдесят дев'ятому сімнадцять років. І ще одним <laughs> пунктом звинувачення було жування жувальної гумки. У документах це зазначалося як ш-, е, ідеологічно шкідливий продукт. І ось так у тисяча дев'ятсот дев'яностому році, двадцять першого січня, Олексій, Олег і Іванка стояли і трималися за руки.